Четвер, 7 серпня, на 11-му новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Четверо поранених, знищені будинки та автівки. Росіяни атакували Дніпро десятками ударних БПЛА. Як містяни пережили ніч та які наслідки?
Сховалась там у себе в коридорчик. Дитина налякалася.
Окупанти вдосконалюють зброю, аби завдати більших руйнувань. Що робити, якщо опинились під завалами? Поради дніпровського рятувальника.
Ви будете кричати, витратите повітря. Намагайтесь зберігати повітря і спокій.
Від обдертої фарби до муралів з оберегами. У Дніпрі мешканці разом із художниками перетворюють свої під'їзди на витвори мистецтва.
Ти хочеш бачити, ну, що життя не закінчилася, вона тут, вона є.
Четверо поранених людей та геть потрощені російськими шахедами житлові будинки. Дніпро цієї ночі вкотре пережив масовану атаку російськими ударними безпілотниками. Вогнем вщент знищено приватний будинок, його власниця дивом вижила і самотужки вибиралась з-під завалів. Пошкоджене транспортне підприємство і інфраструктура Придніпровської залізниці. Що зараз відбувається на місцях атаки, як пережили ніч дніпряни та яку кількість дронів вдалося збити ППО. Далі сюжет Марка Ручки.
Справжній хаос на місці шахедної атаки у Дніпрі. Вогонь охопив приватний сектор міста. Вигоріли навіть стіни. Саме в цей приватний будинок вночі прилетів російський дрон. На місці спалахнула масштабна пожежа. Вибуховою хвилею пошкодило навколишні оселі, а власниця цього будинку зазнала значних травм, але дивом вижила, судячи з наслідків. Донька постраждалої говорить, її мама Любов Іванівна вціліла, бо мала звичку під час обстрілів ховатись у коморі, де немає вікон.
Несколько швов ей накладывали, но она, видать, порезала.
А коли дрон влетів прямо в оселю, самотужки вибиралась з-під завалів.
Когда мы спросили у пожарных, что это осколки были или что, то они сказали, что прямое попадание шахеда.
Коли ми спитали ДСНС, що це було, уламки чи що, вони сказали, що пряме влучання шахеда.
Она находилась в этой комнате, безопасной, как она говорила.
Вона знаходилася у безпечній кімнаті, як вона говорить. А потім вона вилізла на ту сторону через вікно.
Я в безопасной комнате.
В неї нога поламана у двох місцях.
И потом она просто вылезла на ту сторону через окно.
Евакуювати з вогню поранену 69-річну власницю знищеної оселі допомагали сусіди.
Я відчиняв її калітку, бо нашу заклинило. І потім хлопці побігли її витягувати, а я через паркан передавав дитину та жінку.
Владислав із дитиною та дружиною дивом не постраждали. Їхній дім буквально в епіцентрі удару ворожого БПЛА. Дружина говорить, в перші хвилини тут без перебільшення було справжнє пекло.
Ми не знали, вибігати нам чи ні, тому що бачили задимлення і вогонь у сусідки.
Найбільше через атаку пошкоджено приватний сектор. Зараз люди самотужки намагаються розібратись із збитками.
Ще не зв'язувалась стосовно допомоги. Не знаю, чи щось буде, чи ні.
Вікон нема, двері вибило, замки пошкоджено, не знаю.
Окрім приватного сектора, побито і багатоповерхівки в кількох районах міста, а поранень зазнали 4 людини.
Вибігли куди? У мене мама 96 років, і сусідка, от в неї чоловік на коляскі. Куди? В коридор. Ну і все, і оце та <laughs> отак.
Голова правління Укрзалізниці повідомив, вночі дрони атакували і інфраструктуру Придніпровської залізниці. За його словами, працівники, що на момент атаки були на роботі, встигли вчасно спуститись в укриття. За даними ОВА, пошкоджено і адмінбудівлю та автівки. Знищені 12 машин, ще 17 пошкоджено. Ще більшого цинізму цього масованому удару додає і те, що десятки ударних дронів з Росії полетіли на Дніпро та область буквально одразу після гучних заяв Трампа про зустріч його спецпосланця із Путіним. Там начебто було досягнуто значного прогресу. Цей прогрес дніпряни добряче відчули минулої ночі.
Я этому не верю.
Я їм не вірю. Хто вірить Путіну? Ніхто. Це щось безкінечне.
Зараз люди оговтуються від страшної ночі та прибирають наслідки. За даними міськради, загалом по місту пошкоджено 13 багатоповерхівок, потрощено понад 300 вікон. Марко Ручка, Тарас Іванов, новини 11 каналу.
Під атакою шахедів був і Павлоград, там зайнялася дачна споруда, а у Кривому Розі горів модульний будинок. Не лишають окупанти у спокої прифронтові громади по Нікопольщині. Ворог гатив артилерію та БПЛА. Гучно було в райцентрі, Марганецькій, Мирівській та Покровській громадах. Пошкоджено 8 приватних будинків та п'ятиповерхівка, понівечені інфраструктура, адмінбудівля та підприємство. У Синельниківському районі під ударом була Васильківка.
Ой, ось там ще й документи старі.
І сьогодні, 7 серпня, у Нікополі офіційно оголошено день жалоби за загиблими через вчорашній ворожий обстріл. Росіяни вбили трьох людей – 62-річного чоловіка та 49-річну жінку. Серед загиблих також 23-річний рятувальник. Він разом з колегами приїхав допомогти пораненій через атаку жінці. Надзвичайники посадили її в своє авто і за мить стався приліт. Снаряд влучив просто в машину. Окупанти знову обстріляли Суми. Є влучання на 4 локаціях міста. Пошкоджено приватні оселі та нежитлові будівлі. Рятувальники ліквідували пожежі та обстежили території. За попередньою інформацією, поранених немає.
Їх треба витягнути на мене.
І троє поранених на Харківщині. Під ворожим обстрілом були три райони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. Загалом минулої ночі наша ППО знешкодила 89 із 112 ворожих БПЛА. Є влучання 23 дронів на 11 локаціях, а також падіння уламків на трьох територіях. А на Росії у місті Слов'янськ на Кубані дрони вранці атакували військову частину РФ. Спалахнула пожежа. Вночі також повідомляли про атаку безпілотників «Камікадзе» на порт у Новоросійську. На що розраховувати та як себе поводити, коли опинились під завалами? Це страшно уявляти, але така наша реальність. Росіяни обстрілюють будинки українців та іншу інфраструктуру. Під руїнами без шансів врятуватись самотужки опиняються десятки цивільних людей. Що варто знати, аби дочекатись порятунку? Як подати рятувальникам знак про своє місцезнаходження та не втратити останні сили? Наша Олександра Максименко розпитала досвідченого працівника ДСНС. Поради далі в сюжеті.
Якщо це будівля з плит, то посунеться плита. Якщо цегляна будівля, то обвал цегли буде. Не витрачайте сили даремно, воно все може зсунутись, придавити вас там.
Він не раз діставав людей з-під руїн будинків, працював майже на всіх місцях російських атак у Дніпрі. Станіслав – рятувальник. Разом з ним розберемось, як вижити, якщо ви опинились під завалами. Торік, 28 червня, росіяни поцілили по цій багатоповерхівці. Ворожа ракета зруйнувала кілька поверхів, вбила трьох людей, а ще 12 були поранені. Росіяни цілеспрямовано гатять по цивільних будинках, аби завдати більше руйнувань. Під завалами власних квартир опиняються люди. Та чи знають дніпряни, як діяти, аби таки дочекатися рятувальників?
А как действовать, не знаю, <laughs> честно скажу.
А як діяти, не знаю. Чесно кажучи, ну, напевно, подавати сигнали, стукати камінням, якщо не зламані руки, ноги, щоб тебе почули, ну, якось так.
Ну, самому вибиратися це дуже, мабуть, страшно, то треба дочекатися таких спеціальних людей, які цьому навчені.
Самостійно не треба.
А як думаєте, чому це може бути небезпечно?
Якщо положити кучу кирпичів і штурнути, а потім пробувати витягнути знизу кирпичик, вся горка прижме донизу.
А от перше, що радить рятувальник у такій ситуації – зберігайте спокій, адже паніка – найгірший ворог. Якщо поряд є діти чи інші люди, допоможіть їм заспокоїтись. Пам'ятайте, до вас вже прямують екстрені служби.
Якщо є можливість, там, ви знаходитесь з телефоном, зараз такий час, що люди постійно з телефоном. Якщо є можливість набрати близьким, набрати на 101, 102, ну, на будь-які служби порятунку, дзвоніть, кидайте геолокацію.
Однак привернути увагу надзвичайників можна й іншим способом. Підійдуть будь-які підручні засоби.
Труба, рука, там, якась дощечка, там, чашка, ну, все, що у вас під рукою є, стукайте по стінам, по батареям, там, по землі, ну, там, по чому є можливість, по тому і стукайте, але з періодичністю, щоб ми розуміли, що це не просто там гуркіт якийсь.
Для того, щоб почути такі звуки від постраждалих, рятувальники під час пошукової операції влаштовують спеціальні хвилини тиші. Саме завдяки ним почули і врятували жінку на Перемозі 118, коли російська ракета геть знищила два під'їзди будинку. А от кричати Станіслав не радить. Ви можете пилом забити дихальні шляхи та швидше згаяти свої сили.
Ви будете кричати, витратите повітря. Намагайтесь зберігати повітря і спокій. Якщо є можливість, зробіть повітряний карман. Це приложіть руки до носу і дихайте. Якщо до вас вже добрались, то кричіть, там, подавайте якісь сигнали. Але ну, відразу кричати ви витратите сили, і голос вам буде потрібен потім, коли ми до вас доберемось.
Тоді зможете пояснити рятувальникам, у якому ви стані та скільки вже під завалами. А також перевірте себе, чи маєте травми або кровотечі. Про них також потрібно сказати.
100% собі якусь домедичну допомогу не надасте. Максимум, що ви зможете, це заткнути там ту рану або там затягнути жгутом.
А ще Станіслав застерігає, вибиратись під завалів самотужки вкрай небезпечно.
Ви, знаходячись під завалом, ви не бачите, що над вами – цегла, там, плита, якесь скло, ну, будь-що може бути.
Надзвичайники ж цьому спеціально навчені. На місці працюють у кілька етапів, проте пріоритет – порятунок людей. Спочатку зверху вручну розбирають завали, потім працює техніка, але обережно.
Ми там кранами, екскаваторами, бульдозерами стягуємо все там сміття, плити, але обережно, щоб не нашкодити людям, які ж живі ще під завалами. Так, розтягли, підняли, там, наприклад, в цьому ковші не було, ну, нема нікого. Все, працюємо далі.
Тож найголовніше від вас – дочекатись рятувальників. Тому підсумуємо – зберігайте спокій, паніка – найгірший ворог. Подавайте сигнали рятувальникам, стукайте, телефонуйте та не намагайтесь вибратись самотужки.
Попри всі поради, надзвичайники наголошують, найкраще під час повітряної тривоги переходити в найближче укриття. Бо правило двох стін працює не завжди. Росіяни постійно вдосконалюють свою зброю, аби нанести якомога більших руйнувань. А від прямого влучання мало що врятує. Олександра Максименко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Військові, які самовільно залишили частину, можуть повернутися на службу без наслідків до 30 серпня, повідомили в Державному бюро розслідувань. Механізм діє лише для тих, хто пішов у СЗЧ до 10 травня 2025 року. Їм можуть повернути грошове та все інше забезпечення. В бюро наголосили, що цим вже скористалися понад 29 тисяч військових. З 1 вересня усі працівники ТЦК зобов'язані носити бодікамери та здійснювати відеофіксацію під час перевірки документів або вручення повісток. За словами міністра оборони Дениса Шмигаля, цей крок забезпечить прозорість та захистить права обох сторін. Наразі камерами забезпечені близько 85% працівників ТЦК. Збували гуманітарку у Кривому Розі. Поліцейські викрили чоловіків, які продавали автівки, які привозили з-за кордону як допомогу. Організатор схеми – очільник благодійного фонду. Волонтер нібито передавав машини для бійців Нацгвардії, а насправді продавав. Ділків піймали на гарячому під час передачі коштів. У них вилучили 28 авто з іноземною реєстрацією, банківські картки, 20 тисяч доларів і документи на машини. Фігурантам повідомили про підозру. У Дніпрі екс-очільницю МСЕКу покарали за забуті понад 3 мільйона гривень. Соборний райсуд визнав винною колишню керівницю обласної МСЕК у недостовірному внесенні даних у декларування. Як з'ясувало ДБР, жінка не вказала за 2023 рік нерухомість, автівку, доходи чоловіка та частину власних грошових активів. Їй призначили штраф та заборонили обіймати керівні посади в медичних закладах на один рік. А у Кривому Розі викрили наркоторговця. Вилучили у нього психотропів на майже 800 тисяч гривень. 43-річний чоловік протягом 4 місяців збував заборонений товар через закладки. Під час обшуків у нього знайшли близько 400 грамів метамфетаміну, метадон та порошкоподібну речовину. Ділку загрожує до 10 років за ґратами з конфіскацією майна. Замість нудних і сірих стін яскравий арт-простір. У Дніпрі звичайні під'їзди перетворюють на справжні витвори мистецтва. Художники разом з мешканцями багатоповерхівок розмальовують стіни українськими орнаментами та барвистими малюнками, що підіймають настрій. Де їх можна побачити? Дивіться далі.
Можемо перейти за посиланням, так, скануємо. Так, еч.
І отак переходимо. Тут нас зустрічає віршик. Любіть Україну, як сонце любіть.
Дніпровська художниця Анжеліка Бугаєць показує, як стіни радянського будинку на житломасиві «Перемога» вона прикрасила сучасним українським розписом. Поруч розмістила QR-коди з поясненнями символів. Надихалась, каже, традиційною українською вишивкою.
Один із оберегів – це рушник. Тобто в кожній хаті був вишитий рушник там десь в куточку, і він містив в собі певний сенс. Ну і так от знайшла рушники, трошечки як переосмислила в сучасному рішенні і почала малювати ескізи, ми їх узгодили, затвердили і почали цей проєкт.
Перетворювати сірі бетонні стіни під'їздів на полотна з українськими мотивами взялась за ініціативи місцевих жителів, бо мешканці вирішили, коли як не зараз.
На часі ніколи не буде, да? Буде щось там. До війни у нас був ковід, до ковіда було ще щось. Да? І зараз все одно, коли ти повертаєшся додому, то ти хочеш бачити, ну, що життя не закінчилася, вона тут, вона є.
Жінка йшла і розмовляла з кимось по відеозв'язку, і я згодом зрозуміла, що це вона з чоловіком військовим розмовляла, який зараз на фронті. І от вона підходить і каже: от, коханий, подивись, як у нас тут красиво, тобто ти приїдеш і ти побачиш, як тут у нас все добре.
Під час війни такі ініціативи ще й спосіб зберегти свою культуру та ідентичність, говорять місцеві. Люди переконані, важливо не лише прикрашати простір, а й виховувати у молоді повагу до свого.
У людей піднімається настрій, і це дуже добре, що така краса.
Дітям тут дуже подобається, і ви знаєте, тут отримуєш естетичне задоволення. Життя то продовжується, і що робити? Діти ростуть, всім хочеться, ну, хочеться миру, хочеться перемоги, але і жити хочеться тут і зараз.
Вийти з під'їзду і побачити не облуплену фарбу, а ось таких тваринок, погодьтеся, приємніше. Ці стіни почали розмовляти з мешканцями, правда, без слів, а через колір, форму та наївну доброту. А це вже лівий берег Дніпра. Тут ініціативні мешканці вже давно вирішили змінити зовнішній вигляд своїх під'їздів. До справи запросили сусіда-художника.
Вибрали малюнки, які вони хотіли. Я воплотив в життя це. Збирали на фарби, купували, і потім я малював.
Валентин – професійний художник, каже, живопис – це і справа життя, і заробіток. Його роботи вже давно прикрашають фасади храмів та багатоповерхівок, навіть укриттів Дніпра. Тож, коли сусіди запропонували створити мурал на їхньому під'їзді, не вагаючись, погодився.
Людям подобається красиве щось. Та й такий скрутний час. Хочеться бачити щось більш положительне.
Малюнки, вони якось вносять в життя якісь новий сенс. Переселенці много приїжджають, фотографуються. Таксисти, место локації, тигр нарисований. Сразу понятно, где, що і як.
Ідея, каже голова ОСББ, виникла завдяки одній з мешканок, коли жінка розмалювала стіни теплопункту у дворі багатоповерхівки.
Вона нарисувала для своїх дітей, а потім мешканці подивились гарно, ну і собі захотіла.
У цьому дворі малюнкам вже понад 5 років, і за весь цей час ніхто не намагався їх зіпсувати. Місцеві кажуть, що зараз, як ніколи, вони підіймають настрій та налаштовують на гарний день або розслабляють увечері. Еліна Ярцева, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Нацбанк випустив нову пам'ятну монету «Опішнянська кераміка». Вона присвячена гончарному мистецтву одноіменного села на Полтавщині, яке внесено до списку нематеріальної культурної спадщини України. На лицьовій стороні зображена скульптура лева, робота майстра Василя Омеляненка, на звороті орнаменти традиційної кераміки. Монета номіналом у 5 гривень, тираж до 75 тисяч. Її вже можна купити в інтернет-магазині Нацбанку. Борець з Дніпра виборов срібло на міжнародному турнірі в Польщі. Давид Мчедлідзе виступав у ваговій категорії до 97 кілограмів і представляв Дніпропетровську обласну школу вищої спортивної майстерності. У поточному році Давид вже став чемпіоном України у цій же вазі та здобув бронзу на чемпіонаті Європи серед молоді. І насамкінець про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 27 градусів, вночі плюс 17. День буде ясним, без опадів, атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.